За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 28 липня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив обстріли понад 35 населених пунктів. На Куп'янському завдав авіаудару в районі Ізюмського, повідомив Генштаб ЗСУ. Внаслідок обстрілу села Новоосиново в Куп'янському районі постраждали п'ятеро людей, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Харківській області протягом минулої зими окупантами було пошкоджено 3/4 енергетичних об'єктів. Такі дані навів голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. На Харківщині з 27 зруйнованих внаслідок збройної агресії РФ мостів функціонує 22, повідомив начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури Андрій Алексіїв. 28 липня – День української державності та День хрещення Русі України.